Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Діти, послухайте уважно загадку та дайте відповідь. Жолудів він проростає, в кроні сили чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Здогадались, що це за дерево? Дуб. Дуб займає найпочесніше місце серед українців. Недарма його вважають царем дерев. Дуб шанують за міцність, красу і довговічність. Якщо посадити маленьке деревце дуба, то воно дуже довго буде рости. Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». Сідайте зручно і слухайте уважно, щоб потім відповісти на запитання. Василь Сухомлинський «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато років, коли лісник став дідусем, дуб розлісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка.
Зрубай дуба, дідусю.
Просить онучка,
Темно в кімнаті.
Завтра вранці почнемо.
відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків. Покликав онучку красуню і сказав.
Будемо хату переносити в інше місце.
І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка. Діти, дайте відповідь на запитання. Хто автор оповідання? Про що написав оповідання Василь Сухомлинський? Як воно називається? Що зробив молодий лісник? Чому внучка захотіла, щоб зрубали дуба? Яке розв'язання проблеми запропонував дідусь? І чи він це зробив?
Подумайте і розкажіть своїм батькам та дайте відповідь на запитання. Щоб виростити дуб, потрібно чекати п'ятдесят або й сто років. Зрубати здорове, сильне дерево – це дуже поганий вчинок. Будь-яке дерево робить красивим те місце, де воно росте. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!